Літо красне минуло. Леся Українка. Декламує Голубока Меланія. Літо красне минуло. Сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде погуляти, сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Де зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, і настане милая година, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.